Команди української прем'єр-ліги на зборах. Хтось готується до сезону за кордоном, хтось в Україні, хтось запалює під час трансферного вікна, а хтось дивує інертністю. Як та чи інша команда української прем'єр-ліги проводить міжсезонку. У цьому відео, друзі, привіт, до речі, я Макс Коляда, це канал Трибуна. Ми поговоримо про гранди українського футболу та команди, які минулого сезону боролися за, зокрема, єврокубкову зону. Як там вони проводять свої збори? Коротко, лаконічно і цікаво. І все це в одному відео. Тому одразу поставте свою вподобаєчку, буде сьогодні максимально цікаво і, як то може бути, інформативно. Ну і трішки своїх оцих от спецій, емоцій додам теж. Вподобайка, новини українського футболу. Полетіли. Кожна з команд У П Л вже вийшла з відпустки та розпочала передсезонні збори, які все більше набирають обертів. Цього року половина команд готується в Україні, а інша частина в Австрії та Словенії. Почнемо ми з «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Команда то вийшла тільки но з першої ліги, але судячи по тому, як вони запалюють на трансферному ринку, ну це просто щось неймовірне. Команда ставить собі найвищі цілі. Хоча, зокрема, я чув дуже багато гарбелів на рахунок «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять з приводу того, що дуже і дуже великий є там агентський вплив. Але, відверто кажучи, це ж історія не тільки про них, так можна про, не знаю, вісімдесят-дев'яносто відсотків клубу, у клубів У П Л казати, казати. Цей колообіг гравців, тренер відбувається, <laughs> нічого глобально не змінюється, агенти мають повну владу, і «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять дає купа бабла, зрозуміло, що це таке е, чистеньке, тепленьке, приємне літнє озерце, куди класно можна агентам свої вудки закидати. Когось це дивує? Думаю, ні. А якщо вас це здивувало, <laughs> напишіть якийсь коментар. Думаю, коментів не буде взагалі. Ну так от по «Металісту», де там вони готуються? Готуються вони, друзі, в Австрії, і на передсезонних зборах вони зустрінуться проти Ботошані, Панатінайкоса, Карабаха, Зліна, Вальдхова, Бохума та Борусії Менхенгладбах. Ми, до речі, вже раніше повідомляли про список цих от передсезонних спарингів для команди Бартуловича. Харківський клуб готується до нового сезону в Австрії, знову ж таки, де буде грати проти представників низки європейських країн. Варто відзначити, що рівень суперників «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять дійсно солідний. Є навіть Борусія з Бундесліги. Пишіть у коменти, чи вірите ви в те, що «Металіст» стане якоюсь там п'ятою чи шостою силою в У П Л. Судячи по тому, як вони підписуються, і по тому, як Олександрія йде на спад, зокрема по складу, «Металіст» може стати реально четвертою силою У П Л. Але все теж дуже залежить від Бартуловича, що він там встигне побудувати за це літо, які зв'язки налагодить і так далі. Бо ви згадайте минулий сезон, як виглядав Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Ну, виглядав так собі. Ну і, власне, давайте ж до Олександрії. Команда, як ви знаєте, втрачає і втрачає, і втрачає, і втрачає своїх лідерів. Ротань пішов вже відносно давно, зараз ще й ключові гравці покидають команду, раніше на чутках, зараз вже офіційно, хоча команді, знову ж таки, представляти Україну в Єврокубках, і це, безумовно, дуже сумна історія. Повертаємось до теми агентів, яким, ну, направду ж, по факту, то байдуже, як там буде розвиватися е, наш футбол, зокрема в Єврокубках. Їм головне, щоб гравці від команди до команди переходили, щоб вони там свої підйомні отримували і так далі, щоб ця вся історія функціонувала. А то, що Олександрія там чи ж, яка ще різниця? Суперники олександрійців на зборах – це Інгулець, якого вони вже перемогли з рахунком п'ять один двадцять дев'ятого, власне, червня. сьомого числа вони зустрінуться з Напредаком, чотирнадцятого числа з Славеном. Містяни розпочали свою підготовку в Україні, де провели матч, власне, з Інгульцем. На закордонні збори Олександрія відправиться в Австрію. Вони у кваліфікації Л Е стартують двадцять четвертого липня. Сьогодні буду дуже багато вас закликати писати коментарі. Пишіть в коменти, як себе Олександрія покаже в Єврокубках. Віри, якщо чесно, такої прям сильної в те, що щось буде окей, немає, але, але раптом, раптом там якісь ці задатки, напрацювання, ротаня і так далі лишаться, і команда щось та й здобуде, але які шанси, яка вірогідність, ой-ой-ой-ой-ой. Їдемо далі до львівських Карпат, яких, до речі, сварять за те, що вони достатньо інертні на, транс... на трансферному ринку. Так, вони викупили Педрозу, викупили Бруніньо, і це дуже важливо, і я про це говорив. Але загалом, ну, таких от потужних нових підписань, так, є трансфери, але я не можу особисто сказати, що це прям от підсилення для Карпат. Їх суперники на передсезонних зборах – Куликів Білка та Агробізнес. Погодьтесь, не дуже то й потужно. Відомо, що команда Лупашка проведе два спаринги, власне, ці в Україні, а потім поїде на збори теж в Австрію, де, за інформацією Спорт точка ю а, у Карпат запланована, зокрема, гра проти Лестера. Однак поки що офіційно підтвердження немає. Владислав Лупашко в усіх своїх інтерв'ю дуже багато говорить про те, що у нього фактично відпустки не було. Е, і, в принципі, його зрозуміти можна. Молодий коуч має купу енергії і, безумовно, у нього зараз основна ціль – це здобути те, чого не здобули минулого сезону – позицію в Єврокубках. У Карпат зараз для цього все є, але, знову ж таки, на мою думку, правильно трішки так ругають Карпати, сварять Карпати за те, що, ну, все-таки більш якось потужніше треба вести трансферну діяльність.
Ну, бо по факту Карпати в тому ростері можуть і залишитися. І минулого сезону цього ростеру не вистачило. Хоча можна списати на те, що першу половину сезону Карпати тільки призвичаювались до української прем'єр-ліги, до футболу Лупашка, а вже в другій половині сезону вони от почали демонструвати той львівський запальний футбол. Друзі, до речі, в цьому відео ми не будемо говорити про команди другого, третього ешелону У П Л та про новачків. Ну, крім Металіста, про який ми поговорили. Не думаю, що левовій частині нашої аудиторії це цікаво. Але якщо так, то користуйтесь мобільним застосунком від Трибуна. Заходьте в розділ пошуку, пишете, наприклад, ес ка Полтава і знаходьте там всі новини по вашій команді. Справді зручно, справді корисно. Посилання на застосунок буде в описі під відео. До речі, якщо вам реально хочеться користуватися цим застосунком, зокрема преміум підпискою, ви скажіть, ви скажіть, ви покажіть це в коментах. Можливо, ми візьмемо там десять людей і розіграємо серед вас там місячну безкоштовну підписку там за промокодом, про, промо, про, промокодиком зробимо. Реально застосунок дуже класний, я ним користуюсь вже дуже давно і вам рекомендую. Якщо вам цікаві ці промокодики, ви напишіть, ми щось вигадаємо прикольне, там за донат, можливо, або м, якусь інакшу активність від вас і розіграємо, власне, промокодики. Пишіть в коментарі, якщо цікаво. Далі по курсу у нас Кривбас, і вони, до речі, будуть не в Австрії, а в Словенії. Їх суперники – це ЦСКА Софія, з якою вони вже зіграли по нулям, підопічні Патріка Ван Льовена також зустрінуться шостого числа з командою Браво, тринадцятого з Уйпештом, дев'ятнадцятого з Динамо Загреб. Криворізька команда поїхала до Словенії, де проведе мінімум чотири матчі. У суперниках, власне, як сказали, місцевий Браво, а також клуби з Болгарії, Угорщини та Хорватії. Кривбас теж, за тим, що я чув в таких кулуарних розмовах, їх не оминула ця агентська історія з зміною футболістів, з колообігом тренерів, тому... Ну, по-перше, я не дуже сильно, не сильно вірю в те, що Патрік Ван Льовен поставить реально якийсь там класний футбол в Кривбас. Це по-перше. А по-друге, не вірю в те, що після Вернидуба все буде на тому рівні, на якому воно було при ньому. Це такий респект, зокрема, легендарному коучу для українського футболу. Їдемо далі, їдемо в Житомир, який цього літа на трансферному ринку коштами кидати не цурався. Вони вже зіграли один зі спарингів двадцять восьмого числа проти Слована з Братислави. Полісся також проводить свої збори в Австрії. Більше інформації щодо товариських матчів поки немає, але головний тренер команди Руслан Ротань повідомив, що заплановано цілих вісім матчів. І думаю, там будуть сильні поєдинки, бо знову ж таки Поліссю грати в Єврокубках.
Взагалі, Полісся – це одна з тих команд, за якою я наступного сезону буду дуже і дуже ретельно слідкувати. Руслан Ротань як коуч подобається, те, що він ставить, подобається, і з амбіціями, можливостями Полісся, думаю, там буде якийсь прям вау-сплав. Їдемо до донецького Шахтаря. У них поки офіційно заплановано два спаринги: четвертого числа проти Гориці, шостого проти Словацького. Гірники проводять свої а, тренування у Словенії. Шахтар запланував, власне, ці дві гри. А, варто відзначити, що десятого липня відбудеться перший матч нового сезону для команди з Ільвесом. Тому часу на спаринги цього року у гірників незвично мало. Арда Туран, за ту інформацію, яка бігає в ЗМІ, зараз серйозно видозмінює тренувальний процес в складі донецького Шахтаря. Говорять і кажуть, що ну він прям змушує дуже і дуже і дуже багато бігати, багато виконувати функціональної роботи, що, як я думаю, для вас логічно, незвично для е, того підбору виконавців Шахтаря, який є, зокрема для бразильців, які не дуже люблять бігати, вони люблять більше працювати з м'ячем, але Арда Туран на фізику робить величезний теж аспект, е, нахил, скажімо так. І дуже є багато інформації, що він прям ганяє той Шахтар страшно. Побачимо, чи вдасться гірникам цього сезону повернутися в серйозну боротьбу за титул. Минулого сезону цієї боротьби фактично то й не було. Ну і прямуємо до діючого чемпіона, до київського «Динамо». Їх розклад матчів такий: п'ятого числа проти Кішварди, десятого проти Мідтьюланда, одинадцятого проти Вестбромвіча, шістнадцятого проти Осієка. Виглядає на папері потужно. «Динамо» перебуває в Австрії, де п'ятого липня, власне, зіграє проти Кішварди та тим самим розпочне свою серію спарингів. Старт кваліфікації ел че у киян двадцять другого — двадцять третього липня. На відміну від Шахтаря, у них є куди більше часу на підготовку. Як ви знаєте, Андрій Ярмоленко заявив, що цей сезон для нього в «Динамо» буде останній. Це, в принципі, читалось, це було логічно. І зараз, як я говорив в минулому відео, в випуску новин, я говорив про те, що дуже зараз багато буде інформації на рахунок того, хто опиниться в київському «Динамо». Ця інформація буде прямо таки днями по, по декілька разів з'являтися, судячи з того, що я знаю. А, хочеться, безумовно, хочеться, аби київське «Динамо» підсилювало, змінювало свій склад, додавало якихось фарб до нього. А, цього хочеться всім фанатам київського «Динамо». Хоча я себе до них не причисляю, але мені просто, як людині, яка дивиться, зокрема, за «Динамо» в Єврокубках, хочеться, аби ця команда підсилювалась і до неї приходили класні, зокрема, легіонери. А про них інформацію ми приводили дуже часто, дуже багато. Не пропускайте, знову ж таки, нас наші новинні випуски, де ми про це розповідаємо. Ну і на сьогодні, друзі, це все. Взяли для вас все найцікавіше, згрупували ось так от і для вас цю інформацію подали. Було корисно, ставте вподобайку. Було цікаво, пишіть коментар. Було і то, і то, підписуйтесь на канал, бо далі ще більше подібного контенту. Ну і не забувайте про промокоди на застосунок Трибуни, якщо вам реально цікаві, напишіть про це в коменти. В цьому немає ніякої проблеми, але комусь е, дістанеться чудова опція преміум підписки на застосунок Трибуни. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. Почуємось.